Слава Ісусу Христу! Мене звуть Олексій, ви завітали на канал «АНАВІЩО?». Сьогодні хочу швиденько розказати вам про переваги та недоліки кнопки Camera Control. Прошу вас швиденько підписатися на мій канал, поставити вподобайку, тому що вам це не складно. Відписатися ви завжди встигнете, а мені дуже сильно поможе така активність в просуванні мого контенту. Особлива подяка за будь-який коментар, бажано на тему цього відео. Давайте поговоримо з вами про кнопку. Хто вже оновився на 16 прошки, хто вже встиг затестити кнопку камера контролю. Welcome в коменти, напишіть ваш досвід, напишіть, може, ваші переваги чи недоліки, подобається вам це оновлення чи не дуже. Спочатку розкажу про переваги. Особисто мені дуже подобається швидкість натискання цієї кнопки, тому що це дійсно, просто моментально. В мене після 11-ї прошки просто якась прірва в швидкості відтворення, відкриття будь-яких застосунків, відтворення всіх команд і тому подібного. Тому камера контроль, як на мене, дуже так непогано реалізована. І вона допомагає дуже швидко запустити камеру. Я навіть видалив значок, іконку застосунку камера з основного екрану, тому що вона мені просто банально не потрібна. Я намагаюсь перевчитися навіть не свайпом справа вліво, знаєте, відкривати камеру, а саме кнопкою. І це дуже швидко і дуже зручно, як на мене. Дуже класно, що ця кнопка, вона сенсорна. Класно, що її можна налаштувати під силу натиску. Її можна скролити між функціями камери, перемикатися між сенсорами камери. Ну, це дуже зручно, дійсно. Я вже, останнім часом, як оновився на iPhone, вже знімаю тільки, коли знімають в горизонтальній якісь позиції, та навіть вертикальній. Мені дуже зручно користуватися цією кнопкою. Вона, по-перше, западліцо з корпусом майже зроблена, і не відчуваєш. Я постійно ношу чохли. В принципі, в мене, типу, утоплена в чехлі така ямка є. Дуже швидко, в принципі, її так намацать, нащупать цю кнопочку. І дуже прикольно, що можна керувати саме камерою, наближувати, віддаляти, перемикатися між фронтальною та основною камерами, селфі робити дуже зручно і тому подібне. Раніше, знаєте, щоб зробити селфі, треба було великим пальцем там тягнутися, це не завжди зручно чи щось таке. А зараз навіть ось такі фотки, знаєте, робити на основний сенсор достатньо зручно, тому що раніше це треба було там вгадувати, якось натискати на кнопочку, на цю, на сенсор і тому подібне. Зараз це дуже зручно робити саме кнопкою. Повертаючись ще раз до сенсорності цієї кнопки, тобто дуже зручно те, що можна перемикати режими камери, дуже зручно те, що можна перемикатись між кольоровими режимами.
Баланс білого контролювати і всі інші налаштування. В принципі, будь-які налаштування, які доступні з шторок в камері, можна робити тепер з кнопки Camera Control. І це, на мою особисту думку, дуже зручно. І це оновлення, як на мене, додало якоїсь новизни в досвіді користування камерою, в досвіді зйомки відео, в досвіді керування смартфоном під час зйомки і тому подібне. Тобто зараз, наприклад, якщо в мене діти щось прикольне, цікаве роблять, мені не треба там щось свайпати, кудись там шукати значок камери. Я просто, достаючи телефон з кармана, витягуючи, я вже знаю, де знаходиться кнопка, вже запускаю камеру і просто починаю одразу знімати або фотографувати малих своїх. І за рахунок цього оновлення і цієї швидкості тепер в мене набагато більше всяких прикольних світлин з моїми дітками. Я встигаю щось прикольне зазняти, якийсь прикольний відос, коли, знаєте, такий цікавий возраст, малий там бере гітару, починає щось на ній грати та співати, і це може там продовжуватися 3 секунди там, або 5 секунд, я не знаю, якийсь просто він там строчку якусь заспівав, і я можу встигнути хоча б половину цього зняти, і це дуже класно, це мені дуже подобається саме в досвіді використання цієї кнопки. Але, знаєте, як в кожній бочці мьоду може бути і ложка дьогтя, так і тут. Я розумію хейтерів, які скаржаться на цю кнопку. Частково розумію людей, яким не подобається це оновлення, тому що кнопка дійсно, як на мене, не дуже зручно, ну, типу, не дуже зручне місце. Як на мене, її треба було зробити трохи нижче. Тобто вона знаходиться ось тут, її треба було зробити трошечки нижче. І це було б, ну, зручніше, умовно кажучи, тому що вона так зависоко знаходиться, трохи нижче було б прям саме те. До недоліків віднесу також те, що дуже чутлива вона до натискання. Там, звісно, можна це налаштувати, можна зробити більш повільне натискання, більше сили треба для натискання, щоб було і тому подібне, але в цілому вона достатньо така, знаєте, дуже чутлива, ця кнопочка. І це іноді заважає, тому що іноді якісь функції вмикаються під час зйомки, перемикаються якісь режими просто з-за того, що вона чутлива. І це не прикольно. Могли б зробити її трошечки, зовсім трошечки більш топорною. Дивіться, до недоліків я також віднесу все ж таки дуже багато функцій на цій кнопці, тому що всі режими перенесли на одну кнопку, да, там можна налаштувати одинарне натискання, подвійне натискання, можна також налаштувати силу цього натискання, але все одно все під однією кнопкою. Коли це сенсор, тобто ти бачиш режими, ти можеш, типу, перемкнутися між ними, а тут Треба, знаєте, якби перевчити свій досвід, щоб не псувати відоси, не псувати фотографії якісь. А якщо це треба щось швидко зробити, ти щось робиш, в тебе там трохи сильніше нажав, в тебе перемикається якийсь режим або вимикається запис відео і тому подібне, фотки не робляться там чи щось таке. От, і це трохи іноді, ну, напрягає. Я відношу це до недоліків, що все на одній кнопці. З однієї сторони це прикольно, з іншої сторони дуже багато функцій, які треба вивчити, знаєте, розуміти, там, які повинні натиски бути і тому подібне. Тобто треба окремий посібник тільки по цій кнопці, щоб був нормальний саме досвід використання кнопки «Camera control». Дивіться, ще до величезного недоліку, це, я думаю, самий, ну, як на мене, самий великий недолік, самий більший з того, що можна тут казати, це обмеження в налаштуванні цієї кнопки. Тобто вона тільки запускає камеру. Єдине, що можна налаштувати, це натиски і тому подібне, але це всередині самого застосунку камери. І можна, ну, ще, типу, налаштувати не просто камеру стандартну смартфону, а можна налаштувати, наприклад, камеру Інстаграма, сканер QR-кода, тобто тільки те, що стосується саме камери. Але дяка Богу, що додали можливість камеру різних застосунків сюди додати. Тобто можна, наприклад, застосунок Blackmagic поставити і вмикати камеру саме застосунку Blackmagic, а не рідну камеру iPhone. Хоча б за це дякую компанії Apple. Але було б набагато прикольніше, якби можна було, наприклад, скроліть ленту. От для мене це, мені здається, це кілер фіча. Можливо, вони це додадуть як якесь суперкруте оновлення в наступних оновленнях iOS, подивимось. Я думаю, що це варто було би зробити. Але скроліть ленту, якісь такі прокручування робити цією кнопкою, наприклад, чи скрін екрана можна було б, наприклад, налаштувати, ну, просто як ідея. Це було би дуже прикольно. Отакий коротенький досвід використання кнопки «Camera control» в мене сьогодні вийшов. Напишіть, будь ласка, в коментах, погоджуєтесь ви чи ні з моїм досвідом використання. Може, у вас є якісь зауваження, і було б дуже класно, якби ви поділилися саме вашим досвідом використання цієї кнопки. От. Або, може, у вас є якісь ідеї, що було б прикольно додати на цю кнопку. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. В описі до цього відео є поточний збір мого благодійного фонду на потреби Збройних сил України. Дуже вам дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Ісусу Христу, слава героям та героїням та слава Україні! Побачимось в наступному відео.